Доброго дня, Ваха.
Скільки тобі років?
двадцять три.
Звідки ти будеш?
З Тернополя.
Добре, а чим ти займаєш?
На пенсії зараз.
Як на пенсії?
Ну так, на пенсії.
Я поняв. Добре, е, скільки в тебе татуїровок?
М, Десь двадцять п'ять.
А ти би ще хотів якусь татуїровку?
Да, звісно, буду набивати.
Покажи свої тату.
Покажи свою тату зараз.
Та я не буду роздягати.
Та не роздягатися не треба, просто типу.
Ну так, в загальному покажи.
Вот.
Дивіться, бачите? Дивіться, руки.
Ось такі.
Рука.
Ну, рука.
Йо, оце прикольно, це зачетно. Не спорю. Я поняв.
Класно, класно.
Класно.
Да.
І тут на обличчі теж.
Да, не на шию.
А то що означає це?
Т- Вальхала.
На шиї больно бити, да?
А больно було тобі чи ні? Не дуже.
Да, дуже больно.
А де саме більше болить?
На кадику.
Я поняв. А давно робив її?
Ну да, вже десь два роки назад.
Я поняв. Я...
Та й все добре. Тоді будеш планувати тату?
А...
Да, в вересні буду набивати дві.
Ага. А де саме?
Е, отут.
А знаєш, де ліпше саме тату є?
Ой, та я всюди набиваю, де тільки.
Е, приходь на Валову.
Добре, обов'язково.
Там файно дуже б'ють.
Все, дякую, до побачення.
Гарного дня.
Добре, все тоді, па-па.
Па-па.